Салют усім сайт Сетіпотібей, і сьогодні у нас пута реакція на твоє кіно плюс. Нарешті він приїхав з відпустки, він вже казав, що він буде у І через то у нього від оглядів на якісь фільми чи серіали не було. І сьогодні у нас путане реакція на його відео під назвою Петро Паскаль Року. Огляд фантастичної четвірки. Перші кроки. Ну що ж, нарешті вийшла фантастична четвірка, яка вже вийшла 25 вип числа. Вибачайте, що відтосі вже два тижні, не було. Часу не було, не було ніяких відтосів, на що робити реакції і так далі. Ну, час був, просто не було інтересних відтосів, щоб робити реакції. І через то відтосів два тижні не було. Тож, вибачайте. Ну, сподіваюся, що огляди на якісь інші фільми будуть ще. І ми будемо обов'язково робити реакції. Ну що ж, нарешті, ми будемо подивитися, дісталися, наскільки вийшов вастий фільм, і так далі. Всі бажаю приємного перегляду. І всі смачного. Не ми погнали! Дивитися! Фантастична четвірка з'явилася у далекому 1961 році, коли не те, що багатьох з нас з вами не було, а і навіть наших батьків. Так, персонажі з авторством Чека Кірбі та Лі стали головним фундаментом молодого видавництва коміксів Марвел та Ууу. на довгі роки локомотивом з продажів супергеройських коміксів. Саме тому, до слова, персонажі були присутні абсолютно в усіх важливих глобалках та подіях Марвел до 2000 року, як приклад, Перша секретна війна. А вже під час великого кросовера Onslaught саме Френклін врятував Рі... увесь світ після того, як всі генералі фактично зах... у битві з Onslaught. Так, Френклін Річардс був мед персонажем задовго до секрет. О, та, не те со! Це не цего Ріта і йой, Це просто якийсь імпалансний персонаж, чесно у коміксах. Я не, Я не читав комікси, але то купу вітосів, І, чесно, Френк Річардс, Я пересетаю. у нього сили Бога самого. Це трентець. І, і, і реально з туті коміксів не розуміє, а що робити з цим персонажем і. До сих пір не розуміють, що як з ним продовжувати сюжет і так далі. Так, капець. До речі, якщо цікаво послухати більше про ось такі події, або невідомі загальному глядачу факти у всесвіті коміксів Марвел, пишіть коментарі. Я читаю і якщо побачу зацікавленість у вас, у глядачах, то буду більше розповідати саме про це. І хоча супергеройська сім'я і була відома серед гіків, щодо її екранізації, ну тут їй якось не щастило, та щасливо. Не те слово і по суті. Ну, от кажу сразу, дві частини 2005 і 7 рік у ці дві частини фантастичної четвірки мені подобаються не спота, там екшену мало, тейки, дуже пусто грають і так далі. Але все рівно, фантастична четвірка нульових до сих пір мені дуже подобається. Я кожного року по суті придивляюся ці дві частини. А от... Проект 2014. Блять, нахера це придумало? Там мало того ще скучно, не інтересно, так й, ще... Ой, давайте лівше не схатувати 2000... Фільм фантастична четвірка 2014 року. Будь ласка, давайте не схатувати. Е, хитота, блять. Що я маю на увазі? Ну те, що екранізації цих коміксів було дійсно багато: чотири фільми, один з яких ніколи так і не вийшов, та чотири мультсеріали. Але жоден з них не був значним касовим успіхом, ну, як так. той же Спайдермен Семери, чи культовим серед фанатів, як Капітан Америк. Все змінилося у середині минулої декади, коли mm. Дісней заглотнула Фокс та отримала права майже на всіх класичних персонажів Марвел. А тому mm -hmm. поява супросімейки у МСЮ стало лише питанням. Часу. До речі, так забув сказати, що та сама суперсімейка від Піксар теж у більшості своїх ідей була переробленою концепцією фантастичної четвірки. І це і так було понято, тож, типу, супергеройська сімейка і так далі. Так, так, це всі вже про це всі вже потретіли. Але не ті, які тему супергерої. геройки, ні. Типу, супер сімейки. Також там була ідея класна, як хранителі. По суті, те, типу, я не знаю, як це сказати. Ну, Піксар, по, по суті, скопіювала суперсімейку із фантастичної четвірки. Ну, Такі по суті є. Після такого довгого вступу, який потрібен був для людей далеких від коміксів, угу. ми можемо перейти нарешті до огляду на фільм 2025 року. Фантастична четвірка, перші рок. кроки без зайвих слів, зазначу, що фільм мені сподобався та залишив приємні емоції набагато, набагато більше за нещодавнього супермена та тим паче Боже врятуй Капітана Америку 4. Крі... Та ну йому супермен не сподобався. Ну я, ну, я не знаю його думки, оскільки я кажу, він місяців він два не випускав відоси, побув у відпустці, і, ну, Капітан Америка, я, я розумію, скучний фільм. Я відвиті, але знаю поглядом. От Супермен, всі хвалять. не ідеальний, але всі хвалять. Я обов'язково поталюся Супермена і фантастичну четвірку, коли вона вийде в файному якості. обов'язково. Може залишити тільки купа бозу після перегляду. фільму відбуваються не в основному всесвіті МСю, де людина повух, тано, залізне серце та інші фундаментальні проекти МСЮ. А у всесвіті 818, в якому панує ретрофутуризм, Люди дуже добрі та наївні, як 70 років тому. А серед героїв світ знає лише фантастичну четвірку, яка на цій планеті справжні рок-зірки. Їх пізнають на вулицях та їх люблять. Все змінюється, коли на планету прибуває срібна. Серфінгі mm -hmm. ще типу, ви звичайно, гарні добрі, як 70 років тому, але вам торба. Торбу для світу повинен стати не підпис президента під новим законом про фактичну ліквідацію самостійності нобу, а брехід дядьки Галактуса, який цього разу навіть показаний у канонічному вигляді великого створіння, mm -hmm. а не космічної хмари. Так. Так, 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 уже всі про це угу. Ну і ось така зав'язка, яка і приведе нас аж до фіналу фільму. Ах, так, забув сказати, що мені особливо сподобалось. Фін чудово виконує свою роботу та показує оріджан персонажів не як власний фільм, тобто покажемо. Десь на першу годину, як вони зібралися, як вони полетіли, бла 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 це все не потрібно. Mm -hmm. Показує це через нарізку з деяких шоу, І з правильно. газет чи просто з комбінацією кадрів, подій, які коли сталися. Тобто правильно. був такий ворог, його здолали на це витратили 10 секунд. Мені такий підхід був дуже сильно подобається. На мою думку, що могло колись працювати на початку нульових років, коли комікси не були такими популярними, а саме про оріджини у цих самих фільмах, зараз просто віднімає час у глядача. Якщо згадувати саме оповідання, то воно має певне провисання у усередині, але у більшості свого хронометражу плавне, спокійне та розмірене. Герої не мають пустої драми, а саме Джоні не нищі його ніхто не поведе. Не є, що вона жінка, рід не ниє, що його грає Петро Паскаль. Ну а Пенне не ниє, що він має погану зовнішність. Дякую, блін, блінфай. Простої драми немає і серед дій героїв вони у більшості логічні та не кренжові. Непорозуміння викликає виключно одне рішення Ріда, яке він робить на одній з прес конференцій На мою думку, це супер тупо. Ну але то так. так, а, і, так і ще прошу черговий план Ріда того ж самого Ріда по порятунку землі теж трішки нагадує швейцарський ніж. Але все-таки це супергероїка для підлітків. Тож це можна списати на ну, мінуси жанра. Що ж до самих персонажів, то найбільше я переймався за каст, який на перший погляд мені не дуже сподобався. Якщо ну, до мене та Джоні у мене питань було мало, то ось Ванеса Кірбі і Педро Паскаль були не такими чудовими варіантами, як фанатський Джон Красінський, наприклад, Емілі Блант, або Адам Драйвер та Марго Рот. Це звичайно змаковщина, але це все на мою особисту думку. Але під час перегляду фільму у мене не було жодного разу, де я б побачив погану гру перегравання або надарування від кожного з акторів. Панаса Кірбі взагалі чудово зобразила свого персонажа у самому фіналі фільму, де ідеально передала сюз коміксів. І на що здатна ця невидима на перший погляд героїні. Що ж до Петро Паскалі? Ну він не грає самого себе, а це вже майже рекорд. Звичайно, можна було взяти іншого актора, але він, каже, не псує, скажу чесно. Та тому, що... ні, Петро Паскаль підходить на роль Ріта Річерса, як типу. мутрий постояти з себе може. Ні, на мою думку, Петро Паскаль підходить. І те, ні, хто всі казали, що всі казав, а справ свою, свої вусе. Він прям ну, канонічний Ріт Річерс, Бо у Ріта Річеса не мав проте і вусів. Оце ось про це влюте. Ну, і отак ось. Бати його тут я не хочу. До Джонії Бена, повторюся, питань немає прекрасно озвучені та зіграні персонажі. Також відмінно передали серфера Галактус. Перша має круті екшн сцени та астелізацію, яка набагато краще за серфера з картин нульових років, особливо коли вона просто їде на хвилях лави. Ідеальний просто момент. Другий же це король епічності та пафосу. Кожен його крок або дія, кожне слово Галактуса містять епік та змушують розуміти, чому цей дядько може знищити цілі планети. Ну а якщо ж шукати якісь доколупайки або дорікання, то можна це зробити з погляду на малу кількість екшену. Так, його тут дійсно не дуже і багато, максимум Опіс. не хвилин. 7-8 новий свій, деяку нерозкритість Бена або наївне серфера, як і наївності усього в цьому фільмі. І так, мені це дуже нагадало Супермена, де так само герої були карикатурні, світ дивний, нереалістичний, а опитання будувалося на зовсім шаблонних прийом. Все як і тут, так. Але там був показаний наш світ сучасний з інтернетом, з телефонами, де в таке особливо не віриш. Там герої були просто фейкові. Стуль же нам продемонстрували саме ретрофутурізм, який і змушує повірити глядача у цей фільм. Те, що не вдалося супермену, а саме показ золотої епохи коміксів, чудово передала фантастична четвірка. На мою особисту думку, саме декорації та часові рамки подій дуже впливає на реалістичність показаного та загальну атмосферу карти. Що ж до головних плюсів, то окрім костюмів, спецефектів та музики, я підзначив фінальний бій, який прям гарний. Так, екшену у фільмі небагато, але той, що присутній, ну, він прям моя повага. Герої доповнюють один одного, комбінують свої здібності та прекрасно ілюструють всі загальні елементи нашої планети, а саме Земля, повітря, вода та вогонь це як у коміксах. Ну і так, галактус теж дуже-дуже крутий. Його майже неможливо перемогти, mm -hmm. тож той засіб, класний. який знаходять персонажі, ну це майже у стилістиці всіх коміксів Фантастична четвірка. Ні, Галактус класний. Підписатися на канал, а також, якщо у вас буде бажання підписатися на мій патруль. А ось часу не дуже тому мета. І тут питання до стандартних коміксів. Чікайте: фінансове. Це буде гарне фінансування та мотивацію створювати ролики і надалі. Ідеї в мене багато, а ось часу не дуже. Тому буду дуже радий вашій допомозі. Так, Розуміння. ну а тепер до спойлерів. У багатьох, дуже у батьох моментів, є питання, чому Франклін Річардс така мета. І тут... Питання mm -hmm. до стандартних коміксів Марпл Франклін mm -hmm. Річерд це мега-ультрасильний персонаж. Так. І в коміксі це особа, яка може змінювати абсолютно все. Він може створювати всесвіти, він може знищувати всесвіти. Це особа, яка не має жодних рамок. Так. І його головна проблема це його присутність. Тобто mm -hmm. багато авторів просто не знають, як м зменшити його вплив або як прибрати його, щоб не руйнувати сюжет. Те, що ми побачили в кінці. Коли він створив одужання, так би мовити, та повернув життя своїй мамі, ну це просто чистий комікс, який він і є. Франклін буде супер сильний персонаж. Він ще зіграє дуже велику роль у секретних війнах. Це побачите теж. Тому я все таки хотів би, ну. Менше критикувати такий хід це дійсно просто проблема самого персонажа, а mm -hmm. не те, що автори фільму не знали, що зробити, і та й тоді, тоді. Так, що ні, ж, реально Сью, не то так само багато людей просто не розуміють наскільки це сильний персонаж. Сью шторм це одна з найсильніших буквально персонажів Марвел. Це особа, яка може витримати своїми силами удар целістіала в коміксах, і це було показано не один раз. Це жінка, яка може літати, яка може створювати ілюзії, яка може комбінувати та створювати абсолютно різні здібності. Тобто, це не просто людина, яка вміє ставати невидимою, як вона колись була. Це одна з найсильніших персонажів. Тому те, що було показано, коли вона стала рухати Галактуса, Ну це... Ай, це навіть не найсильніша її сторона це просто одна з її здібності і. Так, Сью Шторм стає ще сильнішою, коли це стосується її сім'ї. Вся фантастична четвірка будується на тому, що якщо щось загорошує саме сім'ї, то кожен персонаж буде віддавати все своє життя. Це, як, до речі, показав її Джоні Шторм, коли два рази майже хотів померти. Що ж до Галактоса, до Галактоса та Діні, Я думаю, що у основному всесвіті нас буде очікувати вже інший галактус, можливо, його буде грати цей же актор. А от що ж до серфера... То Картнер зіграла ці... добре на диво, я цього боявся, але на диво вона зіграла добре. І все прекрасно, але все-таки серфер більш популярний це чоловік. І є дуже-дуже ну, багато інформації та чуток, що Райан Гослинг хоче зіграти серфер. Якщо так і буде, то можливо ми побачимо нового серфера, але це якщо і буде, то буде десь у секретних війнах, або навіть після перезагрузки так. в Марвел, про яку зараз говорить Кевін Факі. Підсумовуючи, фантастична четвірка вийшла крутим mm. фільмом. З відмінною атмосферою та хорошим темпом оповідання. Цей фільм для більш дорослої аудиторії ніж супермен, а також фін зайди більше підліткам, або батькам, які прийшли у кіно з дітьми, а не цим самим дітям. Цей фільм, який дього передає дух персонажів з коміксів і нарешті показує саме фантастичну сім'ю, а не просто чотирьох різних персонажів. Як було раніше в багатьох екранізаціях до цього. Mm -hmm. Ну і це сильний крок Марвел у шостій, новій шостій фазі МС'ю. Найкраща адаптація фантастичної четвірки, на мій погляд, та дуже правильні перші кроки Марвел у правильному напрямку розвитку свого всесвіту. Спочатку громавершці, а тепер і це. це дійсно круто. Фантастична четвірка з'явилася... Oh. І все. М -м да, швидко закінчуватися. Ну що, історію підписники, ось таке ось вийшло відео. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Якщо це так, ставте лайки і пишіть коментах. Я не знаю, що розказати. Відео мені сподобалося. Обов'язково подарувся фім, коней вейто файт, тому якось і так далі. Ну що ж, в цьому буде закінчувати з ваш судьбу я поціпей і все до скорої до скорії.